Перерву до 20 червня оголосив суд у справі екс-розвідника Романа Червінського. Підтримати його приїхали з усіх куточків України. Крім родини, в залі суду були представники правого сектору Полтавської області, активісти зі Львова та Києва. Як відбувалося засідання, мої колеги розкажуть.
З прапорами та плакатами на підтримку Романа Червінського та вимогою звільнити його з-під варти збираються люди у залі суду. Засідання почалось із запізненням, чекали відбою повітряної тривоги. А коли виводили Романа, його зустріли оплесками.
Свободу Роману Червінському! Свободу Роману Червінському! Свободу Роману Червінському! Свободу Роману Червінському!
Дякую, дякую всім за підтримку. Знаєте, я кожен раз їду, я сам сиджу там постійно, і кожен раз думаю, раптом нікого не буде.
А нас все більше і більше.
Да, у вас все більше і більше.
Під час засідання прокурор подав клопотання про розгляд справи у закритому режимі. Проте адвокат пана Червінського не вбачає для цього достатніх підстав.
Коли ми будемо слухати чи досліджувати докази, які мають гриф таємно, ось виключно в частині дослідження цих доказів дійсно судове засідання може бути закрите.
Сторона захисту подала два десятки клопотань, запросивши низку документів з військових частин Головного управління розвідки і Служби безпеки, а також копії експертиз, проведених під час досудового слідства, та покази свідків.
Переважна більшість і скарг, і заяв, і клопотань, щоб ще раз вкотре процесуально, правильно процесуально довести колегії суддів, що матеріали кримінального провадження, частина їх фальсифікується, частина приховується, частина щось з нею там трапляється, не надаються захисникам на ознайомлення і, власне, на сьогодні маємо те, що маємо.
Адвокати Романа Червінського звернули увагу на суперечливість тексту обвинувачувального акту, тому наполягали на його поверненні.
Я міг би ще зрозуміти, якби прокурор по тексту обвинувального акту, окрім бланкетних статей Конституції, статуту, привів безпосередньо нормативний документ, який визначає повноваження мого підзахисного, я міг би з ним або погодитися, або не погодитися. Я міг би з ним сперечатися або не сперечатися. В даному ж випадку, виходячи з тексту обвинувального акту, я не знаю, з чим мені погоджуватися чи не погоджуватися.
Засідання відбувалось під пильним наглядом активістів і волонтерів. Люди емоційно реагували на виступ прокурорів.
Сам же Роман вважає справу проти нього повністю сфабрикованою.
Яка мета? Це помста за ті позиції, які ми з цим хлопцям відставили за правду. Щоб сховати свою велику брехню, вони створюють ще більшу брехню. Оцю абсурд цей створили. Вони на моєму прикладі показують, хто буде говорити правду серед військових, серед командуючих, хто може сказати, хто ж дав команду розмінувати. Вони їх будуть саджати в тюрми, будуть тримати там, будуть відправляти в Лондон на послами і так далі.
За його словами, на прокурорів і суддів здійснюють тиск.
Їм має бути соромно. Соромно всім, соромно цим хлопцям, які зі мною тут стоять, за те, що вони це бачать, за те, що вони це чують. Соромно тим хлопцям, які в тюрмі мене охороняють, їм соромно за цих суддів.
Наступне засідання відбудеться 20 червня. Тетяна Осадча, Дмитро Завражний, телеканал «Прямий».